Христос Воскрес! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. І якщо у вас крепкі сталеві нерви, то підпишіться на цей YouTube канал. двадцять третього червня дві тисячі першого року папа Святий Йоанн Павло Другий прибув в Україну до Києва і в перший же день свого візиту понтифік молився в храмі Святого Миколая. І того самого дня президент України Леонід Данилович Кучма обіцяв понтифіку повернути храм законним власникам католицькій церкві, тобто парафіальній спільноті Святого Миколая. Ішли роки, а навіть десятиліття. За цей час відбулася Помаранчева революція, яка, звісно, стояла за європейський вибір України, за демократію, а також за пошану людських прав, наприклад, права до приватної власності. А це право передбачає повернути законним власникам їхню власність, заграбовану злочинною комуністичною владою. Згодом була Революція Гідності, яка також стояла за європейський вибір України. А після Революції Гідності розпочалася війна. Все це було задля того, щоб Україна позбулася комуністичного минулого, позбулася отої спадщини, яка на багатьох рівнях проникла у нашу свідомість. І позбуваємося цієї спадщини ми ціною крові наших воїнів, наших багатьох сотні тисяч громадян. Однак храм так і не було повернуто громаді. У ніч з третього на четверте вересня дві тисячі двадцять першого року сталася пожежа, яка суттєво пошкодила інтер'єр храму. В тій пожежі згорів орган, який десятиліттями був одним із головних аргументів, адже це зал органної та камерної музики. Однак храм не повернули громаді. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації на нашу батьківщину. Єдиними, хто подбав тоді про храм, були католики Києва, бо інші виїхали у безпечні місця, але храм не було повернуто громаді. двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року костел зазнав ракетної атаки, внаслідок якої були пошкоджені вікна, вітражі, але і після цього костел не було повернуто громаді. двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Дніпропетровський окружний адміністративний суд зобов'язав Міністерство культури та стратегічних комунікацій повернути будівлю костелу Святого Миколая в Києві релігійній громаді Римсько-католицької церкви в Україні. Але будівлю досі не повернули. Чому?
Що відбувається? Спробуймо навести декілька фактів. Відповідаючи на запит релігійної громади Римсько-католицької церкви Київсько-Житомирської дієцезії, Міністерство культури України листом з двадцять шостого грудня дві тисячі вісімнадцятого року повідомляє, цитую: Національному будинку органної та камерної музики в період з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року по дві тисячі вісімнадцятий рік з державного бюджету України виділялися кошти у сумі, увага, тридцять мільйонів п'ятсот п'ятдесят дві тисячі чотириста дев'яносто одна гривня. Тобто приблизно один мільйон сто сімдесят п'ять тисяч дев'яносто п'ять гривень і вісімдесят одна копійка на рік. Понад один мільйон гривень на рік виділяється цьому, на м, цю будівлю, щоб її утримувати, ну, в якомусь належному стані. То маємо лист з двадцять шостого грудня дві тисячі вісімнадцятого року і ще раз озвучу цю цифру – тридцять мільйонів п'ятсот п'ятдесят дві тисячі чотириста дев'яносто одна гривня з дев'яносто другого року по дві тисячі вісімнадцятий рік. Відповідаючи на запит громадян щодо розробки плану відновлення будівлі храму Святого Миколая, Міністерство культури листом вже з четвертого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року повідомило, цитую: «Протягом останніх років, незважаючи на складну економічну ситуацію в галузі культури, Міністерство культури України було профінансовано Міністерством культури України було профінансовано здійснення першочергових і протиаварійних робіт на будівлі костелу Святого Миколая. Зокрема, здійснено гідроізоляцію підземних приміщень, ремонт та реставрація даху. Загалом за останні п'ять років, тобто від дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі дев'ятнадцятий роки, держава витратила на розробку проектної документації і першочергові та протиаварійні реставраційні роботи будівлі костелу близько двадцяти мільйонів гривень. Тобто, ще раз, з дев'яносто другого по вісімнадцятий рік там тридцять мільйонів, понад тридцять мільйонів гривень, а з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік, ну там якось покриваються ці періоди, близько двадцяти мільйонів гривень. В тому ж листі, листі міністерство повідомляє про виділення, увага, сто двадцять сім мільйонів сто одинадцять тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень на часткову реставрацію фасадів. Йдемо далі. В травні дві тисячі двадцять першого року в Україні стартував проект «Велика реставрація». У нас все мусить бути велике, велике будівництво, велика реставрація. Я пропоную на завершення треба зробити велике повернення. Вау! Занотуйте, будь ласка, хтось.
Е, вже в серпні до цієї великої реставрації додано костел Святого Миколая. Станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік оцінка робіт становила сто сорок вісім мільйонів гривень. Це на реставрацію фасадів храму. Е, на запит видання «Телеграф» повідомлено, повідомили, що на сьогодні, тобто на дві тисячі, здається, двадцять четвертий рік, ця вартість буде значно більшою. Ну, очевидно, що більшою, ну, війна і так далі. Зрозуміло це. Ще раз спробуємо собі усвідомити попередньо сказане. Щороку з державного бюджету, починаючи від тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, виділялися кошти для належного утримання костелу. За ці кошти, за словами Міністерства культури, здійснювалися протиаварійні роботи, реставраційні роботи. З кожним роком цих коштів було більше. А стан костелу все гірший і гірший. І врешті аварія. Пожежа, внаслідок якої згорів орган і пошкоджено інтер'єр храму. Основною версією виникнення пожежі є коротке замикання, загоряння електропроводів всередині дерев'яного корпусу органу. Ще раз задаймо собі це запитання. Що ж це може означати? Виділяються мільйони на протиаварійні роботи і трапляється аварія. Як це можливо? Що могло піти не так? Що це може означати? Виділяються мільйони на утримання належного храму, належного стану храму. З кожним роком ця сума росте, а стан храму з кожним роком гірший, гірший, і він вже в катастрофічному стані. Тобто цей храм, він може просто завалитися. Що ж це може означати? Не знаю, може у вас якісь, дорогі глядачі, є якісь здогадки. Можете поділитися своїми думками в коментарях. І ось восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року був обраний новий понтифік Лев чотирнадцятий. Цей папа здійснив першу свою розмову з іноземним лідером, і тим іноземним лідером став наш президент Володимир Зеленський. Більше того, серед своїх закордонних візитів в пріоритеті папа назвав Туреччину, бо, очевидно, тисяча сімсот років з нагоди Нікейського собору, ювілей, але також Україну. Мало ймовірно, щоб понтифік приїхав до нас у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, зрозуміло, він має перейняти справи після свого попередника, відвідати Туреччину з нагоди тисяча сімсотліття Нікейського собору, ем, зробити нові номінації, ну і так далі. То зрозуміла справа, він тільки но розпочинає свій понтифікат. В неділю найближчу буде інавгураційна меса, яку я палко раджу всім дивитися, хоча б у записі переглянути. Це дуже важлива подія.
Одним словом, у дві тисячі двадцять п'ятому році мало ймовірно, що він до нас приїде. Найбільш ймовірно, що він може приїхати в Україну у дві тисячі двадцять шостому році. Увага! Леон чотирнадцятий приїде в Україну з нагоди срібного ювілею обіцянки президента Леоніда Кучми повернути храм. З того часу вже три папи відійшло у вічність. Навіть не знаю, що сказати. Здається, що є <laughs> дві можливості, як можна відзначити цю дату. Лев чотирнадцятий з парафіянами храму Святого Миколая і з настоятелем отцем Павлом Вишковським прийдуть до пана президента з великим тортом, де буде написано двадцять п'ять, двадцять п'ята річниця, срібна, срібний ювілей Великої обітниці. Буде там, напевно, двадцять п'ять свічок. І е, пан президент зможе фух, задмухнути це все, і на цьому закінчиться. Або, або буде велике повернення. Президент з парафіянами і з настоятелем храму на порозі костелу чекатиме на Лева чотирнадцятого, де урочисто вручить йому ключі. Як же це символічно? Вручити ключі Петрові. Здається, до цього часу тільки одна особа це робила.